Є такий урядовий пул, те, що називається, ну, є дека, яка стоїть, яка пише всі урядові трансляції. Ну, було таке, там, 15 років тому.
Мгм.
Тобто це ж 10-й рік. Дека стоїть, і вона записує все, що переганяє Кабмін, Верховна Рада, і це все автоматом пишеться на носії цифрові, не на касети, ясна річ, як свого часу. От. І це було записано, це урядовий пул. Ну, тобто тут нічого такого немає. Це з уряду прийшло відео. От воно в цьому вигляді і прийшло. Ми такі дивимося і чманіємо, типу, це що, правда? Ну, це, ну, тобто, якщо з уряду прийшло, це можна показувати. І я тоді працював на ТВі, і ми це показували в етері.
Прямо так.
Але так і було.
Теж хрестились?
Клас.
Так.
Клас.
Теж хрестились цей момент?
Та, ми просто взяли те, що це пул, це урядова розсилка, Саша.
Шик.
Це нічого смішного в цьому. Тобто уряд настільки там лашпети працювали, відмивали бабло, що вони отаке надіслали на всі телеканали. Всі почали це показувати.
Мгм.
В уряду, ясна річ, що вуха вже сині, пухнуть і так далі. Як це зупинити? Це зупинити неможливо. І ми це показали, я це кажу. Ясна річ, що верстайте, пропало все. От, ну, це смішно, ви ж самі надали це відео. Ви ж не написали, показувати, не показувати, все.